І всім привіт!
Свежая, а потом вязкая жидкость, она не могла катиться или, соответственно, скользить.
Ми сьогодні продовжуємо грати Trollface 4.
Она прилипала к тарелке.
І я хочу доказати те, що ми не доказали в той серії.
Посему именно одна версия и другая версия имеет место быть.
Ми в той серії грали до 14 рівня, а 15 рівень ми маємо сьогодні показати, як проходити.
Поэтому мы засчитываем балл и одной, и другой команде. 4-3 в пользу команды
Пускаємо це, це не інтересно.
мои. Какая связь между шубой и спортом, вы узнаете в следующем конкурсе.
Перший рівень ми проходили і натискаємо на 15.
Вперше оселедець шуби з'явився на наших столах на початку минулого століття.
Бачите, ось тут ззаді. Натискаємо на це, і він починає підкачуватись.
Власник трактиру Анатолій Богомилов дуже переймався тим, що сп'янілі гості постійно сперечалися та вчиняли бійки, відвідувачі не так швидко в тіні, і результат виправдав сподівання.
І натискаємо, і він раз виграв. Бачите, ось тут ось це. І натискаємо всі кораблі є.
Страва так сподобалася відвідувачам, що з часом стала справжньою народною улюбленицею.
І далі натискаємо на наш. Наш корабль починає засміятися і друге.
Сьогодні шуба настільки вкорінила морську капусту. Смак, звичайно, відрізняється, зате улюблена і рідна серцю назва лишається.
А 17 рівень натискаємо сюди.
Цену для этого конкурса мы даже переобули наших очаровательных участников
І ще раз, і далі на нього. І не натискайте ще раз, бо він в цеглу вдариться.
для того, чтобы им было легче справиться с заданием. И вниманию известному российскому спортсмену Алексею Прокуророву выиграть золото на чемпионате мира в 1997 году.
18 рівень. Бачите, натискаємо перше місце наш. І ось так.
Для того, чтобы вам разобраться, что это, необходимо пройти определенную дистанцию на лыжах, причем действует синхронно.
І наш перше місце. Бачите?
Этого клаше, под которым, собственно, и спрятан правильный ответ.
Рівень. Беремо ось це, нажимаємо на це і на нього.
Кстати, для того, чтобы задание не показалось вам слишком легким, мы предлагаем вам передвигаться.
Він починає кричати і бігти.
Погодные условия у нас здесь сложные, так что, пожалуйста, не скользите на лыжах, а переступайте.
Ось як бачите, ось так нажимаєте на листочок на нього, і він фу, робить.
Скольжение в данном случае недопустимо. И, естественно, на каждую пару лыж должно поместиться по три участника команды.
І ми прогонимо гру.
Видите, уже подготовили.
І подивимося фінально.
Друзья, чтобы все было честно, мы замеряем расстояние с помощью лыжных палок.
Бачите, він все. Він такий багатий.